Так, друзі, всім привіт. У нас вже сьогодні четвер. Морози не відступають, вже трішки стає холодніше. Вчора було десь мінус 7 під вечір. У мене вже і поїлочки замерзли у кроликів. Вже потихеньку додається лишня робота. І зараз вам покажу і трошки про бройлерів затрону сьогодні тему. І чим кормлять, і хто виготовляє корма. Тому що в тому році, точніше в цьому році я купляв корма, і мені розказували, що це дуже гарний корм, це робить якась інша там контора, фірма, бройлери ростуть як на дрожжах, все супер, туди-сюди, диканський не беріть комбікорм, тому що він поганий, воно нічого не росте. А зараз я вам покажу, що мені вчора родич, вони виписують на свою зарплату, там так, ті, що працюють, який корм він мені привіз. Ідем, я вам покажу і покажу, який корм виготовляє Диканька. Так, зараз покажу. Вчора він мені привіз раз в квартал, їм дозволяють отакий комбікорм. Помните, я знімав відео і казав, що це гарний комбікорм, і мені сказали. Є. Зараз ідемо, я вам покажу, що всередині. І що вам на ринку не казали у нас в Полтаві, що беріть цей комбікорм, він набагато кращий. А тепер я вам покажу і розкажу, хто готує цей комбікорм. А готує його в Диканці, Диканський комбікормовий завод. Так. Зараз включу світло, прикрию. Так, дивіться. Ось цей мішок. Боже. Всі його бачили, да? Коштує він недешево. Я тоді невеличкий, по-моєму, 5 кілограм я брав <coughs> десь приблизно було десь 180 гривень. Тут 25 кілограм. Так, це я взяв для курей несушок. Дивіться. Бачите? Тільки він не гранульований. І такий самий гранульований комбікорм вони виготовляють для бройлерів. Ось вам Наявний приклад, що нас не дурюють, і за цей мішок вони беруть десь, по-моєму, гривень 500, він мені обійшовся тоді 25-кілограмовий. От і дивіться. І нічим, я думаю, не гірше, бо я теж на це повівся, що цей мішок набагато кращий, повністю все, це голд, його виготовляють десь, я не пам'ятаю, де вона мені казала, що його виготовляють, що ви не пошкодуєте. От тепер знаєте, що цей комбікорм виготовляє Диканський завод. Все. І не ведіться на слідуючий рік, хто триматиме бройлерів, купляйте. І я думаю, він не хуже, чим оцей голд. Тільки голд може там трошки дешевше, я з нового року вже буду пробивати ціни, скільки буде стоїть гранульований цей комбікорм, але от вам і результат. Так, ідемо зараз наш качатник, я покажу. Наш пацюк, он, дивіться, бачите, кутався, там ще живий. Буду йому давати ось їсти. Так, ідемо тепер трішки сюди. Значить, що хочу сказати, комбікорм цей. Я вчора сиплю вже нашим качкам. Так, зараз хвилинку, забув подивитися. Так, 9 градусів. Значить, качок я не виганяю, зараз наберу води. Оце дивіться моє стадо. Так, підождіть. Тут їм тепло. Хай поки що може будуть тут. А може на день я відкрию. Ось, що я роблю тепер, дивіться. Комбікорм, пшениця і кукуруза. Оце зараз я таке їм даю. Щоб трошки їх підігнати, бо вони малі. Нема що поки що різати. Так, я відкрию. Хай біжать. Налью їм тоді трошки водички. Так, оце так, все, побігли, побігли, бачите? Свобода у нас. Все, зараз і ці позлітають теж. Так, ідемо тепер далі. Так, зараз і цих покормлю. Я пшеницю не даватиму, а даватиму той комбікорм. Так, не вирізав ще поки наше стадо, бо ніколи. Так, і ще, друзі, що хочу вам сказати, бо мені там пишуть і на Viber, і пишуть на YouTube. Хочуть у мене замовити яйця ухейілюй. Друзі, зимою вони майже не несуться, це по-перше. А по-друге, у мене один петушок, другий тільки-тільки ось починає пригати на курочок. І так як у мене курочок дуже багато і різної пород, поки я не виріжу оцих і не відбракую те, що піде на м'ясо, я яйця продавати і давати не буду. Тому що, не дай Бог, вони не запліднені нічого. Ви самі розумієте, що репутація це набагато дорожче, ніж ті самі 10-15 гривень, що ви мені за те яйце дасте.
Не ображайтеся, що я так відповідаю, тому що, щоб ви не заклали, не втратили свій час, а я остався в одному місці. Ото так, зі своєю репутацією, з усім цим. Тому що вона набивається роками, а за якийсь один день, два це можна все втратити і залишитись з негативними відгуками. Так. Опа. Заходимо сюди. Музика це добре в нас, але в нас похолодало. Значить, і я знову там, вроді би і не писали таких морозів. Деякі, бачите, вже поставив вон кроликам. Деякі, а, вже все. Навіть ті, що пили в мене добре, поїлочки наші замерзли. Зараз я вас покормлю, зараз все насиплю. Все, вода все повністю замерзла, ну 9 градусів. Тут градуса десь 2-3, то ще не замерзає. А так уже повністю замерзла у нас вода. Тепер треба буде ось мені мити, збирати, мити оці всі поїлочки повністю. Бо трішки, трішки, трішки я не вспів, як завжди. Навіть, а ну, да, і ці вже все. І туди там поставив, а там ні. Бо там не замерзало. І в наших же ж теж куропатках вода теж замерзла, прийдеться ставити їм теж таку поїлочку, бо та не годиться. Вона в банці теж замерзає, мені щоб удобно було зливати. Оце так у нас по крольчатнику, друзі. Так, ще одну кролицю я спарував. Спарував. Оцю, не знаю. Буде з неї що там. Вона і в линці була, ну, спарував я. Подивлюся. Трішки тих не розсаджував нічого поки що. В общем, поки так. І, друзі, ще напоминаю, є в мене ось три самчика дуже гарних. Один з яких, хто там замовляв, хай подивиться мій YouTube канал. Ось давайте я більш детально пройду по самчикам, покажу. Ось чотирьохмісячний самчик, дивіться, який супер. Якщо треба, я його зважу, дивіться. А? Просто супер. Не бійся, не бійся. Ну, безливий такий. Це ось десь до 3 місяців, по-моєму, цей самчик у мене. Теж, бачите? Так, уже ось льот уже тут у нас. Зараз заберу поїлочку сюди. І цей його брат ось. Теж. Вони однакові. Не хворіли вони міксоматозом, зразу вам скажу. Хворів оцей кролик поки міксоматозом один, ну я його не предлагаю. Бачите, як грається, дивіться.
А ці в мене не хворіли. Ото так, кому треба, замовляйте. По суті, один з них вже заброньований, а два ще в мене є.